Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку відбувся мирний пікет за право на демобілізацію.
Вони пішли добровольцями. 25 лютого мій пішов. 25 лютого. Він був один єдиний раз вдома на повних 10 днів. За півтора року.
У Луцькій міській дитячій поліклініці оновили процес обробки та отримання результатів аналізів.
Не потрібно чекати результатів, по декілька разів прибігати, питати, чи готові. Ну, зручно.
Як у Луцьку писали радіодиктант національної єдності.
Доєднуватися до написання диктанту є важливо, так як мова – це є найпотужніша зброя, яку ми маємо.
У Луцьку відбувся мирний пікет за право на демобілізацію після 18 місяців служби, розповіла Суспільному дружина військового Ольга.
Вони пішли добровольцями. 25 лютого мій пішов. 25 лютого. Він був один єдиний раз вдома на повних 10 днів. За півтора року.
О 10-й годині на театральному майдані Луцька зібралися до півсотні дружин, дітей та батьків військових, які понад півтора року перебувають на фронті, каже лучанка Людмила.
От сьогодні другий день його нема на зв'язку. Гудки йдуть, а він не відповідає. Що думати? Вони виснажені.
Орієнтовно об 11-й годині до учасників акції приїхали заступник голови обласної адміністрації Сергій Мовенко, голова Луцької районної військової адміністрації Анатолій Костик та начальниця організаційного відділу Луцької міськради Олена Барська. Поспілкувавшись з рідними військовослужбовців, Сергій Мовенко запропонував скласти колективне звернення.
Колективний лист зробити на начальника військової адміністрації з вашим проханням, що ви яку ініціативу пропонуєте. Ми звернемося до центральних органів виконавчої влади, до наших законодавців і на самому високому рівні донесемо вашу точку зору і що ви хочете зробити.
Акція тривала 2 години. Зі слів начальника управління превентивної діяльності Юрія Сидорука, вона не була узгоджена з місцевою владою та нікого не притягатимуть до адміністративної відповідальності.
Все має бути все рівно в межах розумного і в межах закону. Пропонується, так як говорили, зробити це колективне звернення, знайти тут ініціатор, хто це, ну, підписати його, надати і від цього йти.
Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, під час воєнного стану демобілізація неможлива, розповіла пресофіцерка обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Уляна Кравчук.
Військовослужбовці мають підстави для звільнення. Це є за віком у разі досягнення граничного віку, тобто 60 років, За станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі чи обмеження волі, або ж позбавлення військового звання, та через сімейні обставини або інші поважні причини. Це виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю до 18 років, у зв'язку, наприклад, з необхідністю здійснення постійного догляду за дружиною чи чоловіком або дитиною, а також батьками своїми чи дружини. Військовослужбовці також мають право на звільнення, які виховують трьох дітей або в яких на утриманні є троє дітей до 18 років. Також це можуть бути військовослужбовці, які самостійно виховують дитину до 18 років. Також, якщо їхні родичі, близькі родичі загинули або зникли безвісти під час виконання бойових завдань.
Скільки військовослужбовців на Волині звільнились зі служби упродовж цього року, не розголошують, сказала пресофіцерка. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили розгляд справи за обвинуваченням колишнього директора музею історії сільського господарства Волині Олександра Середюка. Нагадаємо, екс-керівника Скансену обвинувачують у службовому підробленні та привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Прокурор Юрій Леськів під час засідання зачитав обвинувальний акт. У ньому йдеться, що обвинувачений Олександр Середюк 2008 року видав наказ розпорядження про своє преміювання.
Зобов'язав головного бухгалтера музею проводити виплату йому надбавки в розмірі 25% від посадового окладу за науковий ступінь доктора філософії
За версією слідства, посадовець знав, що його диплом доктора філософії, виданий одним із приватних волинських вишів, не дає права на отримання надбавки за науковий ступінь.
З 1 серпня 2008 року по 31 грудня 2021 року безпідставно отримав надбавки до заробітної плати за науковий ступінь в загальній сумі 111 399 гривень 56 копійок.
Інтереси музею у суді представляє нинішній директор Скансену Роман Ковальчук. Каже, що він також подав позов про стягнення із обвинуваченого матеріальних збитків.
Вважаю, що ті кошти нам потрібні, тому що у нас обмежене фінансування.
Сам Олександр Середюк усі обвинувачення відкидає.
В умисному скоєнні злочин теж не визнаю.
Суддя Оксана Данилюк ухвалила далі у справі досліджувати письмові докази.
У прокурора на сьогодні є письмові докази, які помогли дослідити?
Шановний суд на сьогодні не годував, так як не знав, який буде порядок дослідження доказів.
Тож розгляд справи відклали на 23 листопада. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькій міській дитячій поліклініці оновили процес обробки та отримання результатів аналізів, розповіла Суспільному директорка медзакладу Оксана Ліщинська. З її слів, тут запрацювала нова лабораторно-інформаційна система. Завдяки їй результати аналізів відразу вноситимуть у комп'ютер, а не виписуватимуть вручну, як було раніше.
Ми бачимо ваше замовлення, ми зараз там викликаємо штрих-коди.
Олена Шадловська привела свого восьмирічного сина Іллю здати аналіз крові.
Звернулися зі скаргами до гастроентеролога, і вона нас направила на аналізи крові та сечі.
Дивись, я тобі зажму ручку жгутиком, а ти мені кулачок, добре?
Боявся уколів, а вже взагалі ні.
Раїса Голодюк, 33 роки, працює медсестрою в маніпуляційному кабінеті дитячої поліклініки. Розповідає, раніше кожну пробірку з забором крові підписувала вручну. Тепер, з її слів, опрацьовувати взяті аналізи стало простіше.
Ще в нас лежить по старій звичці фломастер, яким підписувала пробірки. Дуже треба бути уважною, щоб не перепутати з нумерацією. Зараз зручно, вже тут не помилишся. Записала, взяла, приклеїла і все. На тих штрих-кодах зазначено прізвище, ім'я по батькові і номер штрих-кода. І лаборант бачить, що тут є, що їй робити.
Лаборантка Валентина Нижча каже, відтепер результати аналізів надсилають у єдину медичну систему в електронний кабінет лікаря, який видавав направлення на лабораторне дослідження.
Ми зробили аналіз, ми його вносимо результат в комп'ютер. Після того ми його валідуємо, перекидаємо лікарю, значить, на електронну його програму.
Прийом аналізів у дитячій поліклініці відбувається щобудня з 8 до 11. В середньому у день лучани здають до 200 проб різних біоматеріалів. Їх опрацьовують 10 лаборантів, каже завідувачка клініко-діагностичної лабораторії Людмила Шульга. З її слів, нову систему обробки та отримання результатів аналізів тестували впродовж останнього тижня.
Пацієнтам треба було звикнути до змін, це завжди, буває непросто. Нам теж пояснити це все. Без проблем, все воно в нас пішло, навіть я б сказала, швидко.
Немає черг, які були, коли ще я була маленька. Не потрібно чекати результатів, по декілька разів прибігати, питати, чи готові. Зручно.
Реєстрація аналізів іде з мінімальними затратами як медичних працівників, так і батькам не потрібно бігати в реєстратуру, шукати там свої аналізи, які можуть загубитися.
Оксана Ліщинська розповідає, запуск нової лабораторно-інформаційної системи тривав з весни цього року. Це відбувалося в рамках фінансування НСЗУ. Говорить, за електронним направленням лікаря усі аналізи в дитячій поліклініці за програмою медичних гарантій безплатні. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Сезон збору пекінської капусти у розпалі, розповів Суспільному житель села Хорохорин Торчинської громади Олександр Крук.
Буде мир, буде спокій, а ми будемо працювати.
Каже, пекінку зі свого пів гектара поля уже зібрав та зберігає у складі, який спеціально побудував для капусти. Приміщення розраховане на 70 тонн овочів, говорить господар Олександр Крук.
Зложено. Дивіться, звідси рівненько, воно не душиться, не мнеться.
На Волині пекінську капусту вирощують тільки селяни-одноосібники. Вони забезпечують потреби ринку області, тому великі сільгоспвиробники у промислових масштабах пекінською капустою не займаються, розповів Суспільному телефоном начальник відділу рослинництва обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж. У волинському селі пекінську капусту почали вирощувати на початку 2000-х, говорить староста села Анатолій Мельничук. Каже, досвід вирощування цієї культури жителі Хорохорина привезли із заробітків на фермерських господарствах Польщі.
Пекінська капуста і полуниця – це дві сезонні культури, які у нас переважно культивуються в нашому селі. Чому? Тому що вони сезонні, цілий рік дають роботу.
Якщо брати мешканців вашого села, скільки займаються цією пекінською капустою? Ви казали, майже 800 жителів, так, є у вас?
Кожен другий будинок займається вирощуванням пекінської капусти.
Поки говорити про врожайність пекінської капусти і те, чи вигідно було займатися нею цього року, рано, каже господар Олександр Крук.
Затрати на ту всю, ну, візьміть, міндобриво кожного року, плюс так, всі оприски, вся хімія. Ж треба від шкідника чимось зробити, і те, і все так само кожного року все йде доверху. Ну, але нічого. Аби був мир, і все.
Зі слів Олександра Крука, пекінську капусту місцеві везуть продавати у Київ або ж у Львів на один з найбільших оптових ринків сільгосппродукції Західної України.
Є люди, які садять капусту, ну, здають її відразу з поля. Ну, але відразу з поля зараз ціна така невелика порівняно з минулорічним роком.
Яка ціна?
Ну, смішна ціна. І по 7, і по 9, і по 10, і по 11. Ну, як з ким домовишся.
Зі слів господаря, селяни-одноосібники шукають собі шляхи доходу і пробують вирощувати різні види капусти.
Зараз багато почали садити капусти, і круглу почали садити, білокачану капусту, і брокколі зараз набирає популярності, і цвітна капуста набирає популярності.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
Прикордонники та педагоги сьогодні писали радіодиктант національної єдності у Луцьку. Так вирішили відзначити День української писемності та мови, який відтепер відзначаємо 27 жовтня.
У знищеному селі Обіч Весна.
8 прикордонників та 13 працівників обласного навчально-методичного центру професійно-технічної освіти долучилося до радіодиктанту національної єдності, розповіла Суспільному очільниця закладу Зоя Парфенюк. З її слів, радіодиктант, який читав український актор Олексій Гнатковський, писали усі працівники центру. З прикордонниками це робили вперше. Лейтенант Андрій Пустильник каже, радіодиктант пише щороку, у школі був відмінником, а українська мова була улюбленим предметом.
Доєднуватися до написання диктанту є важливо, так як мова – це є найпотужніша зброя, яку ми маємо.
Не основне правильно написати, основне долучитися і продемонструвати, що ми хочемо думати, писати, розмовляти українською мовою. Ми є єдині.
Сержантка Тетяна Степанюк радіодиктант писала вперше.
Мені сподобалось, і я надіюсь, що буду долучатися до цього.
Зі слів 46-річного солдата Дмитра Смолинського, текст диктанту був нескладний.
Правила мені потрібно було б дещо повторити з української мови літератури, оскільки школу я закінчив доволі таки давно. Текст, хоча і мав і епітети, і порівняння, однак ними описувалися ті сучасні події і ті сьогодення, які сьогодні відбуваються у нас в державі і, звичайно, пов'язані з війною. Текст, як на мене, доволі оптимістичний, ось, тому це те, чого бракує нам сьогодні усім українцям.
Текст цьогорічного радіодиктанту називається «Дороги України». Його написала українська поетеса Катерина Калитко, розповіла методистка навчально-методичного центру Мирослава Карпевич-Ящук.
Відчувається, що автор вклав сюди свою душу. Текст був такий пронизаний епітетами, метафорами, складними реченнями, опис природи, і водночас ми повертаємося до такої реальної дійсності. Підірвані дороги водночас переплутані нитками любові.
Як розповіла методистка навчально-методичного центру Мирослава Карпевич-Ящук, учасники радіодиктанту свої роботи для участі у конкурсі надсилатимуть за бажанням. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.